На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У центрі Рівного впав будівельний кран. На щастя, обійшлося без людських жертв. Постраждав лише один автомобіль.
Я тако дивлюсь кран ага. И думаю, ну вот як сейчас упадет, то придавит меня. И пошла за угол и слышу, у-у-у, рухнуло.
Коли технічний прогрес не на користь. Громадянська мережа «Опора» підбиває попередні підсумки З Н О дві тисячі тринадцять на Рівненщині.
Проблемою знову ж таки стали мобільні телефони.
Аптечні наркотики набувають все більшої популярності серед наркоманів області. Деякі з компонентів для їхнього виготовлення досі можна придбати в аптеках.
Затримувати аптекаря за те, що він продає солпадеїн, який не віднесений ні до наркотика, ні до психотропа, то ні одне законодавство це не дасть.
Впливу калійних добрив на врожай сільськогосподарських культур присвятили традиційний день поля в Інституті сільського господарства Західного Полісся.
Врожайність без набору всіх добрив, мікроелементів не буде.
У центрі Рівного впав будівельний кран. Це трапилося на вулиці Гайдара о десятій ранку. Кран рухнув на проїжджу частину і дивом вдалося уникнути серйозних наслідків цього падіння. Постраждав лише один автомобіль. За попередньою інформацією Держгірпромнагляду, кран впав через недотримання будівельниками норм експлуатації. Детальніше про нестійку конструкцію розповість Тетяна Климчук.
Рух вулицею Гайдара, що у центрі Рівного, заблоковано з десятої ранку. Причиною став кран, який працював на будівництві нової багатоповерхівки і впав прямісінько на проїжджу частину. Мешканці сусідніх будинків розповідають, падіння було настільки сильним, що звібрували навіть стіни їхніх помешкань.
Я тако дивлюсь кран ага. И думаю, ну вот як сейчас упадет, то придавит меня. И пошла за угол и слышу, у-у-у, рухнуло. Я оглянулась, кран лежит. Боже, я так испугалась, а хата моя вообще задрожала вся.
На щастя, обійшлося без людських жертв. Однак, коли кран рухнув на проїжджу частину, він пошкодив автомобіль, що був припаркований на дорозі, а також обірвав дроти ліній електропередач. Сталося падіння під час демонтажних робіт. На момент, коли кран впав, у кабіні знаходився працівник, який і встановлював стрілу.
Розкажіть, як це було?
Ну як було? Так було, ну як було. Ложив стрілу для ремонту. Пішов.
І що, це в одну секунду було чи як?
Да, да, да. Миттєво.
В управлінні Держгірпромнагляду зазначають, що кран уже своє відпрацював, адже будівельній машині більше тридцяти років. Втім, це не основна причина падіння. Кажуть, впав він через недотримання будівельних вимог експлуатації.
Кран повинен е, стояти в положенні найбільшої стійкості. В даному випадку він був встановлений в положенні, навпаки, найменшої стійкості. Крім того, е, на крані, як ми вже попередньо оглянули, мабуть, недостатній е, вага противаги, він тобто недовантажений. Замість демонтованого двигуна внутрішнього згорання, який також враховується при вазі противаги, встановлений бетонний блок.
Головним підрядником будівництва виступає приватне підприємство «Ранг». Втім, кран їм не належить. Послуги будівельної машини надає інша фірма. Наразі директор «Рангу» знаходиться у відпустці. Однак нам повідомили, що як тільки він повернеться, буде сформована комісія, яка з'ясовуватиме причини падіння крану. Своє розслідування проведе і Держгірпромнагляд, після чого і визначить винного у надзвичайній події. Хоча, кажуть, про численні порушення говорити можна вже нині.
Він встановлений на даному об'єкті, однак в встановленому порядку не зареєстрований в органах Держгірпромнагляду. Відповідно, не проведено йому і технічний огляд, встановлені терміни, діагностика.
Тетяна Климчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Ще одна надзвичайна подія сталася у Рівненській центральній міській лікарні. Там у ліфтову шахту впав і розбився шістдесятип'ятирічний чоловік. За словами головного лікаря медустанови Євгена Кучерука, пацієнт мав психічні розлади. Він самостійно відкрив шахту і стрибнув туди. Після падіння з четвертого поверху за життя чоловіка ще дванадцять годин лікарі боролися в реанімації, проте врятувати його не вдалося. За попередніми даними, родичів у хворого не було. Наразі в лікарні працює спеціальна комісія. Забуті вдома документи чи мобільний у кишені, і ви за бортом вступної кампанії. Напередодні останнього тесту зі світової літератури громадянська мережа «Опора» оприлюднила попередні результати свого спостереження. Кажуть, ця кампанія стала найкращою за усі роки проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Хоча не обійшлося і без ложки дьогтю. Більше про ЗНО дві тисячі тринадцять на Рівненщині Оксана Жужельська.
Крім обов'язкових української мови та історії України, цьогоріч великий попит в абітурієнтів викликала математика. Найменше виявилось охочих здавати всесвітню історію та російську мову. Попереду ще один тест зі світової літератури, але громадянська мережа «Опора» результати свого моніторингу оприлюднила вже. Цьогоріч, кажуть, їх спостерігачі охопили чверть пунктів тестування. І загалом ЗНО дві тисячі тринадцять називають найкращим за усі роки його проведення.
Порушень набагато менше, тобто і взагалі якість самого спостереження, якість самої організації проведення тестування на пунктах тестування Набагато краще, ніж в попередніх роках. І все-таки хочу сказати, що і абітурієнти цього року вони все-таки більш відповідальніше ставилися до, до тестування. Тобто було зафіксовано набагато менше спроб або списування, використання якихось допоміжних технічних засобів.
Проте такими зібраними і дисциплінованими виявились не всі. дванадцять неуважних все одно забули вдома документи. А ще у п'ятьох знайшли мобільні телефони. Нововведенням цього року стала технологічна перерва, під час якої працівники міліції за допомогою металодетекторів обшукували абітурієнтів. Тепер усім забудькам і порушникам вступ до вишу у дві тисячі тринадцятому не світить. Що ж до інших учасників тестування, персоналу, то й тут, кажуть опорівці, досвід попередніх років допоміг провести З Н О на високому рівні, хоча людський фактор все ж мав місце.
Проблемою знову ж таки стали мобільні телефони. Тобто, як ми знаємо, інструктори і персонал пункту тестування, крім відповідальної уповноваженої особи, не можуть користуватися мобільними телефонами.
Серед інших порушень – можливість виходити до вбиральні кількох людей одночасно та видача тестових зошитів абітурієнтам одразу після написання тестів. Хоча процедура дозволяє видавати їх лише через півгодини після закінчення часу, відведеного на написання тесту. Проте, говорять в опорі, ці порушення навряд чи могли б змінити ситуацію в сертифікаті абітурієнтів. Оксана Жужельська, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Майбутнім абітурієнтам необхідно вже зараз подбати про наявність реєстраційного номера облікової картки платника податків, тобто ідентифікаційного кода. Саме цей номер буде потрібен при здачі документів до вишів. Щоб уникнути черг в період вступної кампанії, фахівці територіального органу Міндоходів радять випускникам шкіл не відкладати візит до податкової інспекції на останні дні. У разі, коли випускник не досягнув шістнадцятиліття, подбати про ідентифікаційний код можуть його батьки. Наркоманія молодшає, констатують фахівці. Нині на обліку обласного центру психічного здоров'я населення перебуває майже півтори тисячі хворих на наркоманію. З них майже дев'яносто відсотків люди віком до тридцяти п'яти років. Значна частина наркозалежних хворі на гепатит чи СНІД. Лише у Рівному впродовж останніх півроку померло одинадцять ВІЛ-інфікованих. Таку інформацію оприлюднили фахівці під час засідання круглого столу, присвяченого Всесвітньому дню боротьби із зловживаннями наркотиками та їх незаконним розповсюдженням. Продовжить Роман Свирида.
Нині на обліку в Рівненській області перебувають майже півтори тисячі осіб, що вживають наркотичні засоби різних видів. Дві третини із них – мешканці обласного центру. Серед лідерів за числом наркоманів також міста Кузнецовськ, Дубно, Острог та Здолбунівський район. Якщо раніше, розповідають фахівці, популярністю серед наркозалежних користувалися екстракти макової соломки, то нині це так звані аптечні наркотики.
Самий зараз такий розповсюджений – це трамадол морфінного типу. Жаргонна назва у наркоманів – крокодил.
М, Чим небезпечний? Тому що використовується червоний фосфор, кристалічний йод, е, використовується крот, е, той, що для каналізації.
Такі наркотики за своєю дією втричі сильніші від екстракту макової соломки і потребують частіших ін'єкцій. Популярними серед наркозалежних нині є також стимулятори – наркоречовини, що виготовляються на основі протигрипозних засобів. Хоча, кажуть учасники круглого столу, на продаж таких ліків урядом накладено обмеження та заборони, деякі із них і досі можна вільно придбати в аптеках.
Стоїть препарат на предметно-кількісному обліку. Він не є ні наркотиком, ні психотропом. Да, його діє як наркотика, але він не наркотик по нашому законодавству робити. Ну, внесли солпадеїнову групу, так само сказали купляти по рецепту. Відсотків вісімдесят лікарств продається, написано в інструкції, продається по рецепту лікаря. Якщо якісь державні і великі там аптеки щось дотримуються, то є ж, звісно, такі, які будуть гнатися за довгим рублем. А затримувати аптекаря за те, що він продає солпадеїн, який не віднесений ні до наркотика, ні до психотропу, то ні одне законодавство це не дасть.
Зрештою, учасники засідання зійшлися на думці, що головним засобом у боротьбі зі зменшенням кількості наркоманів є просвітня робота з підлітками та їхніми батьками, зокрема у навчальних закладах і таборах відпочинку. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Цього року обласний центр зайнятості знайшов роботу для двох тисяч семисот юнаків та дівчат. Ще понад півтори сотні отримали одноразову матеріальну допомогу та започаткували власну справу. Саме скорочення безробіття серед молоді – одне з завдань, поставлених перед чиновниками на місцях президентом. Як вирішують це питання у селі Тучин Гощанського району, бачила Алла Сищук.
Це зараз Раїса Коротюк справляється з будь-якою зачіскою та стрижкою. А от ще донедавна дівчина й не сподівалася, що, навчаючись на бухгалтера, працюватиме в перукарні. Інтерес до укладання зачісок проявився у Раїси, коли побачила, як роблять це її подруги. Тому роботу бухгалтера навіть і не шукала.
Прийшла в центр зайнятості, і мені допомогли здобути цю освіту і влаштувати сюди спочатку на практику. Тут попрактикувалася, ніби я сподобалась, ніби мені сподобалось, і лишилася.
Тепер Раїса популярна у Тучині та у навколишніх селах людина. І не лише серед жіноцтва.
Пішли до кума, пішли до сусіда, один одного стригли. Їздили в Рівно, в Гощу. Відстань велика. Зараз все на місці. Все, все вирішується в розрізі села.
Марина Савчук роботу кухаря у рідному селі знайшла теж з допомогою служби зайнятості. Пропрацювавши рік у сільському кафе, Марина вміє дивувати гостей різноманітними стравами. Каже, коли у Тучині святкові дні, то доводиться допомагати і кухарям, і офіціантам.
Раніше, я наскільки знаю, святкували вдома. Ну, зараз такий час, що в основному вже стараються більш в кафе.
Цим двом дівчатам, як і решті працівників, роботу дав місцевий підприємець. Петро Головайчук створив декілька десятків робочих місць у Тучині та околицях. Розповідає, можливим це стало завдяки відповідній державній програмі.
Цілорічне відшкодування всіх витрат і заробітну плату на ту людину, яка попала на, на це дотаційне робоче місце. Е, це е, цілий рік середня заробітна плата тисяча сто — тисяча двісті. На сьогоднішній день водій отримав, вже зараз закінчили дотаційне робоче місце, півтори тисячі гривень. Це заробітна плата для села більш така до-, до-, достойна.
В обласному центрі зайнятості кажуть, завдяки дотаціям на створення додаткових та першого робочих місць вдалося працевлаштувати чимало молоді. У цьому році правила змінилися. Підприємцям відшкодовуватимуть виплати з єдиного соціального внеску.
Плануємо в зв'язку з тим, що війшов в дію новий закон з кінця травня, ми почали роботу з відшкодування єдиного внеску. На сьогодні вже є перші напрацювання в області. І, власне, більше тисячі осіб в цьому році скористаються такою послугою, тобто будуть працевлаштовані із числа соціально незахищених, в тому числі молодих осіб. І служба зайнятості протягом року буде відшкодовувати роботодавцям відшкодування єдиного внеску.
У Гощанському центрі зайнятості кажуть, у районі є агропереробні підприємства, що потребують молодих робочих рук. Хто не може знайти роботу за фахом, тому пропонують перенавчатись.
Завдяки сприянню керівництва району, керівництва області в районі створюються нові робочі місця, відкриваються нові підприємства. Роботодавці хочуть, щоб ця молодь мала відповідну кваліфікацію, щоб вона була готова зразу ж виконувати ті функції, які від них вимагають.
Водночас двері центру зайнятості відчинені для випускників шкіл та їх батьків. Петро Зубкевич радить не ігнорувати семінари та тренінги, що проводить центр, адже знаючи, які професії необхідні у районі, є всі шанси вдало працевлаштуватися. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Посвідчення водія зразка ес ер ес ер потрібно замінити на нові до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року. Працівники ДАІ нагадують, що із нового року такий документ втратить свою силу. Для зручності старших людей, серед яких багато пільговиків, у підрозділах реєстраційно-екзаменаційної роботи ДАІ створено окреме пільгове вікно, аби спростити і пришвидшити цю процедуру. Обмін посвідчення водія радянського зразка потрібно здійснити усім, хто такий документ отримав до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Поки що ажіотажу немає, кажуть в реєстраційно-екзаменаційних підрозділах, але радять автовласникам із цим не зволікати.
Для того, щоб здійснити обмін посвідчення водія, необхідно при собі мати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, Якщо є в разі наявності закордонний паспорт, тому що дуже не відповідає, програма переводить мову з латинської на німецьку або на англійську і не співпадає з закордонним паспортом в бланку посвідчення водія. Медична довідка, екзаменаційна карточка в разі її наявності. Якщо немає, випишеться нова екзаменаційна карточка, дві фотографії три з половиною на чотири з половиною. Ось і все. І сто дев'яносто вісім гривень – це відшкодування бланкової спецпродукції.
Смерть мотоцикліста на Сарненщині. Трагедія сталася о другій ночі неподалік села Константинівка. дев'ятнадцятирічний Станіслав, керуючи мотоциклом «Вайпер», не побачив на дорозі повалене вітром дерево. У результаті зіткнення молодий чоловік загинув на місці пригоди. Його двадцятиоднорічний пасажир Юрій нині з тяжкими ушкодженнями перебуває у травматологічному відділенні Сарненської райлікарні. Виставка «Продаж виробів сучасного декоративно-прикладного мистецтва», майстер-класи від досвідчених перукарів, відкриття мотузкового парку, а також матч чемпіонату України з регбі сім, відбірковий етап чемпіонату України з баскетболу три на три і фестиваль екстремальних видів спорту. Учасниками усіх цих подій зможуть стати рівняни та гості міста у суботу та неділю під час відзначення Дня молоді у Рівному. Родзинкою ж святкувань, як і торік, стане парад наречених. З цієї нагоди у неділю на півгодини перекриють рух транспорту вулицею Соборною від кооперативного коледжу до Театральної площі.
Парад наречених буде розпочинатися е, з дванадцятої години, сімнадцятої тридцяти і е, відбуватися до пів дев'ятої на Театральній площі. На сьогоднішній день ми знаємо, що більше сімдесяти, сказали нам організатори, правильно, наречених вже готові взяти участь, і призупинка руху буде відбуватися з сімнадцятої тридцяти півгодини до вісімнадцятої нуль нуль, для того, щоб рівняни помилувалися неймовірним видовищем наречені на мотоциклах з байкерами по Соборній до Театральної площі.
Кожна гривня, вкладена в калійні добрива, внесені під посіви сої, дає шість гривень прибутку під час збору урожаю. У цьому місцевих аграріїв переконували швейцарські фахівці, які завітали до села Шубків на традиційний день поля. Свої твердження доводили дослідами, проведеними Інститутом сільського господарства Західного Полісся. Тему добрив та врожаю продовжить Галина Баранчук.
Володимир Дрозд, керівник із багаторічним стажем, каже, останнім часом селяни все більше дають в ґрунт селітру. Вона дешевша за інші добрива, бо місцева. Та від такої однобокої агрохімії користь невелика.
Врожайність без набору всіх добрив і мікроелементів не буде. О, а рік-два можна викрутитись, тільки вносячи один азот, а потім треба все-таки вносити і фосфор, і калій, і магній, і, і остальні речовини.
Науково довести переваги калійних добрив взялися в Інституті Західного Полісся, що в Шубкові. Для цього на одній із дослідних ділянок посіяли озимий ріпак та удобрили його калієм. Результати не забарились.
Приріст врожаю від калію складає Складає, наприклад, від одна ціла нуль сім до дві цілих десять тонни з гектара.
Загалом Інститут Західного Полісся має до двох сотень дослідних ділянок. Так, під час Дня поля присутні наглядно побачили також, як впливають калійні добрива на урожай цукрових буряків, кукурудзи, озими і пшениці.
Ми стараємось все, що нове є в світі, що в нас в Україні передовий досвід, якраз відобразити, відобразити на своїх дослідних ділянках. От, тому кожен рік ми стараємось внести щось нове, прогресивне, те, те, що нам вдається відслідкувати, що є, що те, що зацікавить наших товаровиробників.
Вже другий рік фінансово допомагає проводити в Шубкові такі досліди Міжнародний інститут калію зі Швейцарії. Його спонсорують виробники цих добрив з усього світу. Зарубіжні науковці результатами співпраці з нашими колегами задоволені.
Yes, we, we have seen uh, last year in our technical meeting when Gennady, our coordinator in, in this part of the world, has presented the institute the results, and the results for the first year.
Результати першого року досліджень багатообіцяючі. Чудові посіви, прекрасно проведені досліди. Сподіваюсь, що і через три роки результати будуть такі ж.
А ось волиняни презентували на Дні поля у Шубкові обладнання, яке дозволяє визначити, скільки ж тих чи інших добрив є у рослинах.
Прилад фіксує за швидкістю, за інтенсивністю рухомості хлоропластів, фіксує, чи є елемент даний в надлишку, чи є цей елемент в нестачі.
Як зазначив білоруський гість Йосип Богдевич, найцінніше у таких заходах те, що селяни можуть безпосередньо поспілкуватись з науковцями та застосувати новітні технології у себе в господарствах.
Здесь очень хороший мостик перекинут от научных исследований к практике, что эта информация концентрируется и сразу передается тем людям, которые будут применять на своих полях.
Які результати застосування новітніх технологій буде відомо після жнив. Під цьогорічний урожай в області було засіяно п'ятсот сорок тисяч гектарів, що на десять тисяч більше, ніж у попередньому році.
Посіяно шістдесят п'ять тисяч гектарів кукурузи на зерно, тридцять п'ять тисяч гектарів сої. Що стосовно пшениці, жита, ячменів, гречки, проса, то на рівні минулого року. Дещо менше посіяно цукрового буряка в межах дванадцяти тисяч гектарів, але ті прогнози по урожайності дають нам підстави, що цукру буде вироблено не менше, ніж у минулому році.
А ще, як зазначив Анатолій Юхименко, найперше завдання – це підготувати техніку до жнив, щоб втрати були мінімальні і зусилля селян не пропали дарма. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Футболісти Рівненської «Славії» продовжують впевнено крокувати у ветеранських змаганнях. У черговому турі чемпіонату області рівняни на полі стадіону «Авангард» розгромили ветеранів Млинова. Вже у першому таймі господарі забили тричі. Дубль на рахунку Андрія Федорчука і ще один гол в активі Сергія Гвоздя. Після перерви «Славія» не зменшила оберти, і Сергій Щубак та Роман Волох довели рахунок до п'ять нуль. Лише після цього рівняни дещо заспокоїлися, дозволивши і гостям відчути гольовий смак. Підсумковий рахунок шість два, і «Славія», не втративши жодного очка, продовжує лідирувати у південній підгрупі чемпіонату області. Наступну зустріч рівненські ветерани проведуть у суботу. Сьогодні до них у гості завітає Луцька Волинь. Початок гри о вісімнадцятій годині.
У нас практично всі за сорок або під сорок. Таких тридцять п'ять немає. Ну, вирішили перший рік заявитися. Мета яка? Побігати, показати, що ми ще щось можемо. А навіть е, в районі, тому що в районі футбол занепав.
На сезон дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий у нас задача е, наіграти состав і поборотися за трійку на чемпіонат України. Е, І на кубок чим далі, тим краще, якщо пройдемо. На, на область у нас е, тільки одна задача – перше місце.
Відбірковий етап чемпіонату України зі стрітболу відбудеться у суботу, двадцять дев'ятого червня, на Майдані Незалежності у Рівному. Спеціально для цієї події на центральній площі міста буде споруджено декілька спортивних майданчиків, які привезуть зі столиці. Обласна федерація баскетболу запрошує до участі у турнірі усіх охочих. Склад команди – чотири гравці. Реєстрація учасників розпочнеться безпосередньо у день змагань о дев'ятій ранку, а вже о десятій годині стартують перші поєдинки. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.